Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – де міститься вода на землі. Величезна площа землі охоплена водою. Найбільше її міститься в океанах, а їх у нас п'ять – Тихий, Атлантичний, Північно-Льодовитий, Індійський та Південний. І в морях. Це зазвичай солона вода, яка непридатна для використання людиною. Більша частина прісної води зосереджена у вигляді льодовиків. Невелика кількість її міститься в надрах землі. Річки є джерелом прісної води, яка придатна для використання людиною. На землі дуже мало води, яка придатна для споживання. Третина жителів землі, а це понад два мільярди осіб, не мають доступу до безпечної питної води. Щороку мільйони людей помирають через хвороби, які спричинило споживання брудної та нефільтрованої води. Під впливом енергії сонця вода легко переходить з одного стану в інший та постійно переміщується. Завдяки цій особливості в природі відбувається великий кровообіг, колообіг води. Ось ми бачимо три агрегатні стани води – лід, вода та водяна пара. Лід – це твердий стан, вода – рідкий і водяна пара – газуватий стан. Лід може перейти у стан рідкий завдяки процесу плавлення. Вода може перейти у стан газуватий завдяки процесу випаровування. Із газуватого стану вода може назад повернутися у рідкий стан завдяки процесам конденсації. Із рідкого стану вода завдяки процесам твердіння може набути твердого стану. Безперервний процес переміщення води із Світового океану на суходіл через повітряну оболонку та із суходолу знову у Світовий океан називають світовим або великим колообігом води. Розрізняють малий колообіг води, який включ... відбувається за схемою океан, повітряна оболонка, океан, і великий колообіг води, який відбувається за схемою океан, повітряна оболонка, суходіл, океан. Колообіг води найбільше вологи випаровує Світовий океан. Як відомо, вода в ньому солона, однак під час випаровування вона стає прісною. Таким чином, океанічні води є справжнісінькою фабрикою з виробництва прісної води, без якої життя на земній кулі було б неможливим. Прісна вода утворює річки, водосховища, болота, джерела, льодовики, підземні води. Найбільш потужний льодовиковий покрив в Антарктиді. Тут на деяких ділянках товщина льодовика сягає чотирьох кілометрів. Прісні води – це найцінніше джерело постачання питної води, тому людство повністю повинно їх охороняти від забруднення, щоб утримувати воду в необхідній якості.